Сьогодні відео ви побачите, як я буду працювати кілером 24 години на Ukraine GTA 5, виконувати небезпечні завдання і намагатися зробити так, щоб мене не розкрили. Приймати замовлення я буду на своєму телефоні, де мені будуть писати місце розташування, а також опис, як виглядає жертва. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, хлопці та дівчата, зазвичай в італійській мафії я просто переводжу дівчат, машинки викрадені або ж деякі товари. А сьогодні я ось перевдягнувся і буду працювати кілером. Вже перефарбував свій ГТРчик в такий більш темний бандитський колір, а саме чорний. Так що зараз я вже відкинув форму, а точніше анкету, що я кілер, працюю і ви можете замовляти людей. Так що будемо з вами очікувати замовлення і виходить їх виконувати. Давайте починати. Так, походу прийшло перше замовлення. А ну-ка, паркуємося, давайте так не на повороті. Ось тут я встану. Ну і давайте дістанемо з вами телефончик. Так, хобана і незнайомець. Вітаю, чув, береш замовлення. Є у мене одна людина, яку треба прибрати. Зараз кину тобі всю інформацію про цю людину. Ну і ось так я відповідаю на це повідомлення. Вітаю, саме так, готовий взяти замовлення. Надайте чітку інформацію про людину, а вже потім я скажу вам, що буде до оплати. І людина нам відповідає: добре, мітку з місцем розташування я тобі скину. Людина буде в зелено-синьому худі. Там буде зустріч, головне прибрати лише одну людину. Добре, одну людину, так одну людину. Зараз побачите, що я відповів цій людині. Інформацію отримав. Це буде коштувати 100 тисяч доларів. Працюю по передоплаті. Номер карти, ну і скидую свою карту. Як приходить передоплата 50%, починаю виконувати замовлення. Так, добре, відповіли, що ми чекаємо передоплату 50 тисяч, і тоді, як приходить, починаємо з вами виїжджати на місце і виконувати перше замовлення. Так, ну а поки сідаємо з вами в машину, дивимось, скільки у мене грошей, щоб запам'ятати, коли точніше мені прийде. І так, все, на банк прийшло 50 тисяч. Ну тоді, виходить, вирушаємо на місце і будемо зараз з вами виконувати свій перший кіл, перше завдання. Воно так раз таки, до речі, тут поблизу, так що давайте, поїхали. І так, ну що, я вже біля, виходить, місця. Так, я бачу ціль, та ти що? Синя зелена кофта. А де б мені... Так, туди можна залізти. Так, або сюди. О, я знаю, куди я залізу. Давайте десь я тут зараз припаркуюся. І виходить, залізу на дах цього будинку. До речі, це буде взагалі безпаливно, тому що він прям такий закритий. Так, а можна тут десь заїхати? Так, ага, все. Добре, давайте паркуємо тоді машину ось тут. І зараз я, виходить, заберуся і буду виконувати своє перше завдання. Так, тут є де піднятися. Так, є, все, я бачу, окей, побігли. І так, ну що, все, я забрався. І давайте беремо з вами снайперку. Все, з сумкою в чорних штанах. І виходить ось така кофта. Ну що, ви готові? Перший кіл.
Бам! Звільнений! Та ти що, все, звалюємо звідси. І так, все, звалюємо з вами. Зараз нам треба буде скинути скріншот, що я виконав завдання, і виходить отримати ще одну доплату 50 тисяч за виконане завдання. Так, все, скинули з вами, виходить скріншот, що ми виконали завдання. І тепер очікуємо, поки нам прийде 50 тисяч. Ну, виходить, очікуємо. Ну і поки обережно озираємось, щоб ніхто за нами не слідкував, тому що все може бути. Опа, все, 50 тисяч прийшло. Чудово. Ну і виходить, тепер з вами очікуємо на наступне завдання. Сподіваюся, воно взагалі прийде. Я надію плащ пальто, щоб не... Опа, замовлення. А ну-ка. Вечір в хату. Є тут одна людина, яку треба прибрати. Він буде не один. Мож хоч всіх там перемочити. Башляю 200 тисяч за голову того ублюдка. Він буде в одягу з жовтими елементами. Кидаю рахунок, скину передоплату, а вже потім мітку GPS. Ось такий потужний у нас заказчик, і зараз ви побачите те, як я йому відповів. Інформацію отримав, номер карти і скинув свою карту. Як приходить передоплата 50%, починаю виконувати замовлення. В цілому щось подібне, що я писав і в минулий раз. Так, ну добре, дуже таке в цілому потужне завдання, я можу сказати. Треба буде попотіти. У мене є бронік, так що, ну, нічого страшного, зробимо. Ну і виходить, тоді очікуємо з вами предоплату і будемо, виходить, починати працювати. І так, все, прийшло 100 тисяч сюди. Це замовлення в нас буде подорожче. Ну добре, і тоді, виходить, виїжджаємо з вами на місце і зараз будемо виконувати завдання. Воно, до речі, в цілому поруч, якщо я не помиляюся. Ось минуле замовлення було десь тут, наступне ось тут. Ну окей, let's go. Я щось нікого не бачу поки що. А ні, диви, я бачу людей. Я бачу, крузак стоїть. Люди, так, давайте я зараз десь ось тут припаркуюся, заберусь. Так, так раз тут є сходи, окей. Так, ну і давайте обережно зараз з вами начіпимо бронежилет, бо без нього, мені здається, тут не вийде. Так, ну і залазимо тоді. І так, ну що, дістаємо снайперку і давай, зараз будемо цілити. Так, ага, бачу ціль. Так, давайте. О, буває таке, окей, давайте швиденько ось цих. Все. Так, він валить, він валить, давайте спускаємось. Ля, падла! Убігає! Все, фух, вбили. Блін, якось <laughs> не дуже вийшло по плану, але ціль виконана. Так, давайте зробимо фотку. Так, все, сфоткали, чудово. І тепер якомога швидше звалюємо звідси, бо шуму було дуже багато. Я замість одного вбив чотирьох. Ну добре, в цілому мені сказали, що я можу вбити охоронців, якщо це треба. Але я вбив ще одну людинку, сподіваюсь, вона була не дуже вагомою людиною, і її можна було, так сказати, прибрати. А поки що обережно з вами просто даємо газу. Газу до відказу звідси. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Лінкрю, Ніколай Коломиєць і Віто Дрю. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, я думаю, що приблизно все затихло.
Бо, типу, я нікого не чую, ніхто за мною не їде, все спокійно, я вже катаюсь десь 5 хвилин. Тому зараз десь в тихому місці я сяду і, виходить, відправлю звіт, що, виходить, замовлення виконано. І буду чекати доплату. Давайте ось тут біля смітників. Так, все, написали, і тепер просто очікуємо, поки нам прийдуть наші гроші. Боже, у мене розшук 5 зірок. <laughs> Що я накоїв? Опачки, ось нам і прийшло 100 тисяч. Замовлення виконано, я отримав дуже багато вже грошей. Це скільки я отримав? 300 тисяч виходить, це непогано так кілером працювати. Все, ну і давайте зараз поїдемо з вами заправимось і будемо очікувати нове завдання. Так, ні, тут заправка дорога, давайте на іншу. <laughs> І так, ну що, приїхав я на нормальну заправку і давайте зараз з вами заправимось. Так, все, давайте 98-й. Все, повний бак, готівку, let's go. Все, О! О, нове замовлення, а ну-ка. Я поки знайшов, виходить, заправку, мені вже замовлення прийшло. Скільки я і шукав? Хвилин 10, мабуть. Так, добре, давайте паркуємось і читаємо, що в нас там. Чув, ти файно виконуєш замовлення, є одна робота для тебе. Людина в лавовій куртці з рюкзаком. Мітку GPS скоро скину. Давай картку, скину передоплату. Ось, в нас вже є репутація. Люди знають, що я файно виконую замовлення, знають, що я працюю по передоплаті. Ну і виходить саме звичайне повідомлення, я відправляю цій людині. Так, ну слухайте, в цілому дуже цікаве таке замовлення. Ну і платять, як зазвичай, 50 тисяч. Тоді очікуємо з вами предоплату і будемо, виходить, починати виконувати завдання. Блін, нам їхати так далеко треба. Ну як, недалеко, але ну таке. Де воно знаходиться? Ага, ось тут, все. Так, ну зараз треба буде придумати, куди нам треба заїхати, бо парковка це місце закрите, я не буду, блін, вплотну підходити. Так що зараз щось придумаємо, а поки очікуємо. О. Так, все, прийшла нам передоплата, 50 тисяч, чудово. Все, ну і виходить, вирушаємо на завдання, зараз будемо щось придумувати і виходить робити наступний kill. Let's go. І так, дивіться, що я придумав. Мені сказали, що будуть на ось цій парковці, яка ось виходить за цією дорогою. Тому я заїду на ось цю парковку, і там виходить третій поверх. Я не знаю, на якому поверсі тут відкриється. Ой, третій поверх, я сподіваюся, він взагалі відкриється. Ага, я вже бачу людей, походу. Так, давайте, мабуть, і на останній поверх взагалі нам можна буде заїхати. Ну тут буде незручно трішечки, а ну-ка, давайте. Поки що з вами обережно ось так піднімаємось. Блін, мені треба буде машину полагодити. Да, ідеально, просто подивіться на це. Так, паркуємось з вами. Дістаємо, виходить, снайперку. Нам тут бронік не треба. І виходить, обережно снайпимо. Лавова курточка. Ого, а хто там стоїть? Давайте подивимось обережно. Так, там в нас просто якась людина в костюмчику. Окей, тобто ось це наша ціль. Лавова курточка, рюкзачок, ну і капелюх. Ну що, ви готові? І бам! Все, сюди. Прячемо і швиденько з вами звалюємо. Вони там замітушились одразу. Так, обережно, обережно, задком. Ай-яй, стріляють! Стріляють, та ти що, все, звалюємо. Звалюємо. Наша ціль була одна. Я не хочу патрони безкоштовно витрачати. Швидко газу, газу, бо вони зараз за мною поїдуть. Ти що? Ну якщо вони поїдуть за мною, я буду їх тулити. Вже, типу, тут питання мого життя. Життя дорожче, ніж патрони. Так, і давайте обережно виїжджаємо і газуємо. Вони вийдуть? А ну-ка, давай, мені просто цікаво. Ну добре, не хочу грати життям, давайте все, валимо звідси. Хоча я не думаю, що мене хтось затулить, у мене і бронік, і дуже багато патронів, так що окей, просто зараз валюємо.
Буває таке. І зараз кинемо, виходить звіт, що замовлення виконано, і будемо отримувати, точніше очікувати свої гроші. Знову 50 тисяч. Я знаю чудове місце, де можна буде зараз никатись, тому давайте ось сюди обережно ось так заїжджаємо. І виходить, десь ось тут будемо з вами никатись. Так, трішечки знесемо. Nice, все. І чудово. Тут я не думаю, що нас хтось знайде, тому давайте, все. Так, ну що, скинули звіт і тепер виходить, очікуємо, поки нам прийдуть гроші. 50 тисяч, ну слухайте, мені прям подобається. Якщо вам теж подобається, пишіть в коментарі, я запишу для вас і другу частину. А поки що просто очікуємо, поки нам прийдуть гроші. Опачки, банк плюс 50 тисяч, чудово. Ну і давайте поки що тут поремонтуємо свою машинку. І так, все, поремонтували, чудово, і можемо тоді кататися і чекати, виходить, нове замовлення. Let's go. Сонечко, ну що, чим ти сьогодні ввечері зайнята? Що означає ти стара? Чим зморщений ізюмчик, тим він солодше. Все, давай свій номерочок зараз. О, так. Сонечко, я зараз буду зайнятий, тому давай, я ще заїду до тебе. Так, хлопці та дівчата, нове замовлення. Давайте прочитаємо, що там пишеться. Слухай, є одна справа для тебе. На яхті є люди. Головна ціль – людина в чорному. А також головне не вбити людину, яка буде в білому. Очікую картку для передоплати. Ну і звичайне повідомлення, яке скидаю всім, я скидаю і цій людині. І так, слухайте, ось це вже потужне замовлення, 50 тисяч, ну добре. Сподіваюся, я виконую його. Чесно, я би, мабуть, його не брав, бо за 50 тисяч робити kill на яхті, типу, малувато, але мені просто цікаво, як це на яхті робити kill. Тому зараз пишемо, що я готовий, очікуємо гроші і виходить, починаємо виконувати. Так що давайте, зараз я напишу, що я беруся за це завдання. І так, ну що, 50 тисяч, let's go, прийшли, зараз виконуємо і знову 50 тисяч. Так що погнали, нам треба їхати до яхти, вона десь ось тут знаходиться. У мене, до речі, є ідейка, як можна зробити kill. Ну що, окей, поїхали. І так, ну що, під'їжджаємо з вами на місце, йошкін дрин, там ще й туман, взагалі чудово. Так, давайте зараз я розвернусь, сподіваюся, звідси я зможу зняти людину, яку мені треба зняти, а я нагадую, людина в чорному. А може це я? <laughs> Сподіваюся, ні. Давайте зараз з вами дістаємо снайперку. Боже, як тут паливно ось так стояти? Ну окей. Бачу людей. Вже там що, якийсь стриптиз танцює? <laughs> А ти що, там хтось стриптиз танцює, нормально. Так, блін, я бачу двох людей. Двох людей. Один в білому, один взагалі голий стоїть. Двоє в чорному. Мінус один. Мінус другий. Я одним пострілом двох вбив. Ось це економія патронів. Газу, все, газу до відказу. Та ти що, там одна людина залишилася, нехай живе. Просто на все життя запам'ятає. Ну добре, як мені й казали, білого вбивати не треба. Так що обережно з вами звалюємо. Можливо, це замовлення, до речі, від київської мафії було. Бо білого не треба вбивати, а взагалі в білому одягу так раз таки київська мафія. Ну добре, неважливо. Просто звалюємо з вами якомога швидше. Одним патронах двох. Ось це я розумію, економія просто. Ось це потужно, все, звалюємо. І так, ну що, хлопці, я скинув, виходить, звіт, і тому з вами виходить, очікуємо гроші, 50 тисяч. Дуже цікаве було замовлення, мені прям дуже сподобалось. Я би його і безкоштовно виконав. Ну добре, Патрони треба купляти, тому ні. Але мені здається, за це точно треба поставити вподобачки на відео. Просто неймовірно О, 50 тисяч, чи назис дуже швидко. Все, ну і тоді давайте їздити і очікувати на нове замовлення. Я думаю, можна буде зробити останнє замовлення на сьогодні, чом би ні. Бо я вже і так стільки зробив кілів, що просто я не знаю. Мені здається, я вже в розшуку у FBI. Тому краще зробити останнє і залягти на дно. І вже потім, як пройде час, знову зробити таку серію, якщо вам сподобається. Ой, боже мій, та де ці дівчата, я не поняв. Алло. Да, дівчинку мені. О, так, добре, мені зараз не до цього. Сподіваюсь, ти візьмешся за це завдання. Можу запропонувати 200 тисяч доларів. Треба буде заштурмувати ферму. Там буде 4 цілі, але вони можуть когось з собою взяти. Тому треба буде прибрати всіх. Замовлення, звісно, потужне. І зараз я вам покажу, що я відповів. По рукам я візьму за цю роботу. Ну і виходить, скидую те, що скидував всім. І так, ну слухайте, дуже таке цікаве замовлення. 100 тисяч, ну точніше 100 тисяч одразу, і потім ще 100 тисяч, типу 200 тисяч за одне замовлення. В цілому непогано. Але мені треба буде розтулити чотирьох. Чотирьох на фермі. Це буде трішечки складно. Я прям дуже сильно ризикую своїм здоров'ям, тому, блін, я не знаю. Та пофіг, треба робити контент, тому давайте зараз я погоджусь і буду очікувати передоплату. Опа, 100 тисяч прийшли. Все, чудово. Ну і тоді, виходить, вирушаємо з вами на ферму і будемо зараз там виконувати це завдання. Це буде дуже потужно. Ну окей, поїхали. Я думаю, на таке завдання треба ще морально налаштуватися. Бо знаєте, я зараз просто буду як Тревор в тій місії. І так, все, нарешті я вже під'їжджаю. Зараз з вами десь тут заїдемо, я не знаю. Блін, мені треба буде прям штурмувати. Це вже не щось, знаєте, таке по стелсу, там зі снайперки десь нормально кільнув. Тут прям штурмувати треба. Ну я сподіваюся, у мене вийде. Мені ще сказали, Юшкін, якщо буде на 4, ти затули там 5 людей. Або 6. Файно, так, бачу машини, все добре. Йоу, тут 5 машин! Бачу, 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 обережно, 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 обережно. Їх там більше, обережно заходимо. Обережно заходимо, так.
Нафіг ти мене ушатав.
Тулимо, тулимо!
Я тікаю!
Тут взагалі 6 людей! Боже, хто у мене під ногами? Фух! Я що, шестерих розтулив? Щось там гавкає. Боже, дівчинку жалко. Красуня. <laughs> Блін, Йошкін, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фіксуємо, відправляємо. І якомога швидше звалюємо звідси. Просто, Йошкін, що це зараз було? 6 людей. Мені сказали, це буде четверо. Просто сідаємо в машину, звалюємо. Чел ще каже, нахер ти мене затулив. Челік, це замовлення, Йошкін Рин, а ти що хотів? Займайся кримінальними справами, то будь готовий до цього.
<laughs> Воділа, привіт! І так, все, просто подивіться на ось це місце. Мені здається, це найкраще місце, щоб просто почекати, перечекати і все. Так, ось сюди з вами обережно заїжджаємо. Хобана. Ось так, все. І ось тут з вами тоді очікуємо. Теж треба якось так стати, щоб якщо що, мене не зняли. Давайте краще якось ось так встану і пригнуся. Все, чудово. Будемо з вами очікувати. А поки що, ну давайте одразу відправлю, да, і тоді очікувати. Все, 100 тисяч сюди, я все виконав. Nice. Боже, скільки я за сьогодні заробив. Да, деякі там гроші я витрачав на бензин, трішечки там машинку полагодити, купити собі поїсти і так далі. Але мені здається, я заробив непогано за сьогодні. Скільки я попрацював і скільки я заробив. Йошкін дрин, ну це відео однозначно дуже потужне вийшло. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. А також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А скачати гру ви зможете по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!